Вітаємо в інтернет-магазині Smobile. Щоб отримати бонус за підписку, виконайте кілька простих кроків. Вкажіть свою електронну адресу, на яку буде надіслано два листи. У першому листі необхідно підтвердити підписку. Після підтвердження очікуйте другий лист із промокодом. Промокод діє на замовлення від тисячі гривень, термін дії два місяці з моменту отримання. Для використання потрібно авторизуватися на сайті та вказати промокод під час оформлення замовлення. Дякуємо за замовлення!